Я ухожу, всем пока, пока-пока.
Терези, вітаю вас на своєму YouTube каналі, вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому і в сьогоднішньому відео будемо дивитись, який же цей двадцять п'ятий буде для вас. Нагадую про те, що це розклад загальний, він може з вами резонувати в повній мірі, може резонувати з вами частково або може зовсім не резонувати. Також нагадую, що це відео може бути корисним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Терези, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Терези, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Терези. А також, якщо ви хочете зробити такий особистий таропрогноз на двадцять двадцять п'ять, ви завжди можете постукати в директ мого інстаграму. Отож, Терези, поїхали! І, як завжди, буду дивитись прогноз по різним категоріям. І у нас такі категорії, як особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. Ох, Терези, так багато тут переживань. Ну просто, <laughs> ой, ще на дні колоди, вежа. Ой-ой-ой, ну тут реально такі переживання, переживання, емоції і нестабільність, в принципі, як про Терези, хоча Терези вони про гармонію, але, ну, знаєте, врешті вони завжди в пошуках цього балансу, як і будь-який подвійний знак зодіаку. Ти довго там будеш стукать? Особисте життя. І тут у нас дев'ятка мечів, яка про тривоги, про таку апатію, про велику кількість переживань. І це може позначитись на вашому сні, на вашому, в принципі, такому загальному емоційному, фізичному, ментальному такому стані. І якщо ви, наприклад, в парі, то ця карта може свідчити про певні переживання стосовно ваших стосунків з партнером, стосовно того, що відбувається з вами, або, можливо, це будуть переживання за партнера. Ну, спокійно точно не буде, але в цілому варто пам'ятати, що дуже багато страхів і сумнівів саме виникає в нашій голові, і насправді дуже часто немає ніякого матеріального на то підґрунтя, щоб так страждати і так себе мучити і доводити до станів. Наприклад, а якщо ж ви самотні, то ця карта може знову таки вказувати на переживання, різноманітні такі напружені негативні думки стосовно партнерства. Тобто вам буде хотітись цього партнерства, або ж партнерство буде викликати у вас саме такі думки. Знову ж таки, намагайтесь фокусуватись на хорошому, на позитивному. Намагайтесь не піддаватися цим ні негативним впливам, ні вашим негативним настроям. Ну, от весь цей негатив беремо і отак видуваємо з нашого життя. І, ну, ця карта, вона не обов'язково не говорить про те, що все буде дуже погано у партнерстві впродовж двадцять двадцять п'ятого року. Ні, це просто про те, що от ви зможете роздути з мухи слона і про те, що вам варто в темах партнерствах не провалюватись в ці емоційні гойдалки, а намагатись бути стабільним та структурним і спокійним. Кар'єра, ну і тут у нас трійка жезлів. Дуже цікаво, тому що тут про нові горизонти, про нові можливості, які ви чекаєте, які ви створюєте, які ви притягуєте в ваше життя і які ви, от знаєте, транслюєте і запускаєте, щоб ці нові можливості приходили. Однозначно, кажіть так новим можливостям, однозначно мрійте, однозначно не сидіть на дупці рівно, а активно дійте, вишукуйте, піддавайтесь таким імпульсивним поривам і рухайтесь вперед. Ну і королева кубків для фінансів – це така досить гарна карта, вона про такий стабільний, спокійний штиль, про таку врівноваженість. Фінанси однозначно будуть, вони навіть достатньо так чимало. Тобто все якось так от тут злагоджено, спокійно, більш-менш рівно, без переживань. Головне, знаєте, дотримуйтесь такої інтуїтивної стратегії в фінансах, витратах, все, що може стосуватись заробітків або покупок. Та і, в принципі, розвивайте своє фінансове мислення. Карта класна. Фон року. Ну і від партнерства ми нікуди не йдемо, тому що у нас тут старший аркан коханця, тобто ну, фон року нам натякає про те, що ви будете повністю зав'язані от в цих емоційних гойдалках стосовно партнерства, стосовно партнерства. Це може бути як і романтичне партнерство, так і може бути ділове або будь-якого роду партнерство, взаємостосунки з вашими рідними, близькими, друзями, знайомими і так далі. Тобто цього буде багато і, власне, це дуже про Терези, тому що Терези – це знак, яким управляє планета Венера, а планета Венера – це планета партнерства та стосунків. Тому, знаєте, от якщо так глобально дивитись, то партнерство – це така ваша, ну і не тільки ключова ціль на рік, але це така одна із тематик року. І там буде дуже багато вашої уваги, ресурсів, сил. Знову ж таки, пам'ятаємо, що не варто провалюватись в якісь негативні напружені думки, образи, страхи стосовно цього, а <laughs> Намагатись будувати гармонічні стосунки. Знаю, дуже просто легко звучить, але, ну, от такий же у вас фон року, от на взаємодію з іншими людьми, і от ця взаємодія буде вам щось приносити. Талісман року – це те, чого може вам не вистачати, або ультимативна порада на рік. І тут така карта цікава досить, трійка мечів. Трійка мечів завжди про якесь розчарування, про якісь страхи, блоки, про таку душевну біль. І, ну, ем, в якості талісману року я би сказала, що вам варто виходити із цих станів. А ще вам варто десь нарешті, знаєте, признати ось це розчарування і побачити ось цей, ну, неможливо, не підлий вчинок від інших, а, ну, там, де вам, наприклад, справді розбивають серце або нехтують вашими інтересами, нехтують вашими емоційними потребами. Знову ж таки, тільки, будь ласка, не робіть з плеча, а обов'язково це все проговорюйте в людей, від яких ви це хочете, і доносьте, чому ви це хочете. Не, звісно, не старайтесь бути інфантильною дитиною і занадто в це провалюватись, але е, і подивіться, і оцініть, хто як до вас ставиться, і, можливо, десь вам варто наткнутись і побачити справжнє ставлення людей і ем, не ковтати ці образи, а де треба покінчити і відпустити своє життя. От якось так я бачу трактування цієї карти в даному розрізі. Ну і позитив року, тут така вдала карта шістка пентаклів, вона про допомогу, вона про щедрість, вона про взаємодію, вона про баланс між брати і давати, вона про це щире бажання віддавати і щире бажання бути обдарованим і отримувати подарунки. І м- в позитиві ця карта говорить про те, що цього року вам вдасться і отримати і подарунки від долі, і отримати матеріальну, нематеріальну підтримку, яка буде вам потрібна, але знову ж таки, враховуючи на те, що ось так фоном сквозить стан балансу і сквозить стан партнерства, будь ласка, вмійте попросити, коли вам буде потрібна ця допомога, і ця допомога обов'язково з'явиться. Ну, класна карта. Негатив року. І негатив року у нас тут і така ж і карта, десятка мечів, у нас тут і дев'ятка мечів була, і трійка мечів була, і десятка мечів, і ще в нас тут є четвірка мечів, ну так, пристойно. Тобто, знову ж таки, мечі – це завжди про ментальне, про наші думки, про самонавіювання, про страхи, про самообмани. Ну, Багато, як от можна далі ще продовжувати, оцих синонімічних слів в цьому синонімічному ряді. Ну, в негатив року, я ж кажу, ви самі можете і обставинами, які поруч вас, і, можливо, якимись складними ситуаціями, адже в кожного своє, і ми всі живі люди, і ми всі стомлюємось. Ви можете от занадто впадати в цей стан безсилля, стан, коли вас привалило, коли, ну, депресія, апатія, жахливі такі, знаєте, стан дна. То це воно і в негативі вас може туди провалювати. І от дуже вдало випала карта на позитив року саме про підтримку і допомогу. От знову ж таки, повторюсь, якщо вам буде потрібна ця підтримка та допомога, шукайте, шукайте її ваших близьких, шукайте просто в звичайних людей. Згадуйте, що вас наповнює, що вам повертає ресурс. Робіть щось з цим, не застрявайте в цьому дні, будь ласочка. Це, ну, це крах, це буде вас ще далі, далі тягнути. А навіщо вам туди йти, якщо ви можете просто вийти з цього деструктиву, вийти з цих деструктивних програм, блін, і жити не за цим складним паттерном і от, от в стані жертви, чи просто в цій вашій якійсь таких установках і програмах, а ви можете, блін, жити. Тому, будь ласочка, не робіть так, не робіть все, що вас тягне на дно, і просіть про цю підтримку. Навіть коли здається, що всі проти вас, вам так здається насправді. І головна задача року, лицар Пентаклів, вона знову про баланс. Ця карта знову про стабільність, про терпіння, про цілеспрямованість, про методичність, тобто до вашої мети, чи до вашої цілі, чи до певного моменту, який ви дуже очікуєте, або вклади, які ви робите, щоб отримати той чи інший результат, має бути такий стратегічний підхід. Хай це будуть маленькі кроки, але ці маленькі кроки хай будуть щодня чи що два дні, ну от постійно робіть щось методично. Наприклад, хочете схуднути, робіть щось для цього щодня, навіть якщо у вас там не вистачає ресурсу чи часу, ну, поприсідайте разів десять, постійте в планці, зробіть якусь легку зарядку, ну от щось таке. Ем, якщо вам потрібно на щось ресурси, кошти, спробуйте заощадити, спробуйте відкладати потихеньку, потихеньку, потихеньку відкладати, відкрити якусь накопичувальну банку чи накопичувальний депозит, і маленькими кроками ви дійдете до тієї великої суми і до тієї великої вашої цілі. Тому от реально, Класна карта в плані результативності. Вона результативна, але для того вам потрібно прикладати зусилля, дисциплінованим бути і проявляти терпіння, і все буде. І в якості сюрпризу року може здатись, що випала досить така дивна карта, десятка жезлів, це карта тягарю, це карта, коли ви набрали забагато на себе всього, і ваших бажань, і ваших відповідальностей, якихось тягарів, обов'язків, всього, всього, всього. Ну і якось, ну що ж тут сюрприз року? А сюрприз року, то, що я казала декілька хвилин тому, ви зможете вийти з певних деструктивних програм, ви зможете позбутись частково, повністю цього тягарю. Ви це зможете. Ви зможете делегувати, розкласти цю відповідальність, побачити, де ви брали забагато і де насправді або вами маніпулювали, або від вас занадто багато хотіли, і ви можете, зможете так розподілити, щоб вам нарешті було легше і щоб вам нарешті було добре. І остання карта – це порада на рік, і у нас тут четвірка мечів, яка дуже-дуже просить вас не допускати таких станів дна фізичного, коли ви себе повністю обесточили, ви повністю без ресурсу, і потім ви дуже довго хворієте і не можете відновитись. Ментального, психічного. Вам потрібно кудись дівати цю енергію, вам потрібно якось її поповнювати. Будь ласочка, попіклуйтесь про себе, особливо попіклуйтесь про своє здоров'я, вітаміни, відпочинок, якісь активності, десь, можливо, знову ж таки, делегувати, віддати ті завдання або просто забити на них. Просто забити на них, тому що це жере ваш ресурс, життєву енергію, навіть так я би сказала. Терези, я бажаю, щоб цей рік став для вас роком чіткості, ясності, структури, щоб вам вдалося відкинути все те, що вам заважає, все те, що вас стримує, і все те, що забирає у вас ресурс, енергію і можливості. Рухайтесь вперед і, будь ласка, потурбуйтесь про себе цього року. Ну, а ви завжди можете підтримати мене лайком, коментарем, якщо ви поділитесь цим відео з іншим, і обов'язково не забудьте підписатися. Цілую, люблю, до зустрічі в наступних відео. Па-па!